Привіт, друзі! Один із моїх підписників підкинув хорошу ідею – робити розбір цитат. Адже важливо не лише слухати мудрі думки видатних людей, а й розмірковувати над змістом сказаного, аналізувати й робити висновки, щоб набуті знання краще карбувалися у пам'яті і приносили практичну користь для нашого життя. Бо часто за однією короткою фразою ховається глибока мудрість, яка є підсумком життєвого досвіду її автора. Оскільки на нашому каналі на даний час найбільшу кількість переглядів має відео із цитатами відомого лікаря Миколи Амосова, то почнемо цю рубрику саме із його висловів. Для цього я відібрав кілька кращих, на мій погляд, цитат. Щоб бути здоровим, треба мати силу характеру. Ця цитата має глибоке значення. Вона наголошує на тому, що фізичне здоров'я тісно пов'язане з психічним станом і внутрішньою силою людини. Силу характеру можна розуміти як вміння долати труднощі, зберігати оптимізм, волю до дій та самоконтроль. Ця цитата підкреслює важливість розвитку наших внутрішніх якостей і дисципліни, щоб досягати і підтримувати здоров'я на різних рівнях. Вона надихає нас бути стійкими, рішучими та міцними в доланні життєвих перешкод і допомагає зрозуміти, що здоров'я – це не лише фізичний стан, але й гармонія тіла та душі. Здоровий чоловік буває нещасним, але хворий не може бути щасливим. Цитата заохочує нас берегти і підтримувати наше здоров'я, оскільки воно є необхідною умовою для досягнення справжнього щастя. Вона нагадує, що хоча можливі негаразди можуть спіткати навіть здорових людей, але хвороба заважає повноцінно насолоджуватися життям і підтримувати відчуття радості. Тому нам потрібно дбати про своє здоров'я і відноситися до нього як до найціннішого дарунка, що ми маємо.
Хворому немає сенсу говорити про здоров'я. Йому хворіти – одне з небагатьох доступних задоволень. Часто люди з головою занурюються у свою хворобу, і вона уже стає частиною їх самих. Парадоксально, але хворіти для них справді стає звичкою. Адже тоді можна розповідати про свою хворобу оточуючим, очікувати від людей співчуття і втіхи. Так би мовити, стати нещасною жертвою в очах оточення, до якої будуть поблажливі і яку усі жалітимуть. І як зауважив Микола Амосов, говорити про здоров'я такому пацієнту немає сенсу, бо вся його увага спрямована не на одужання, а на саму хворобу. Адаптація – ворог щастя. Шукайте собі пристрасть у роботі, будете щасливі. Не завжди, але будете. Думаю, тут мається на увазі, що адаптація, тобто пристосування чи призвичаєння до чогось, лишає нас можливості спробувати незвідане, досягти нових вершин і відчути нові емоції. Вихід із зони комфорту необхідний для досягнення більш радісного і усвідомленого життя. Водночас автор пропонує знайти пристрасть у своїй роботі як один з ключових шляхів до щастя. Займаючись тим, що нас надихає і цікавить, що приносить радість і втіху, ми будемо більш ефективними і задоволеними своїм життям. Варто враховувати, що щастя не є постійним станом, але маючи пристрасть до своєї роботи, ми можемо збільшити позитивний вплив на самопочуття і збільшити наші шанси на щастя. Спокій шкідливий, спокій лише для хворих. Фізичне навантаження корисне завжди. Берегти потрібно лише систему психічної напруги, тобто вміти робити психологічний відпочинок. Амосов стверджує, що фізична активність повинна стати частиною людського життя, адже це запорука здоров'я і гарного самопочуття. Лише коли людина хвора, вона потребує спокою, а в усіх інших випадках варто давати організму фізичне навантаження. І за це він вам скаже дякую. А ось психологічний відпочинок є необхідністю, і цю систему не варто перевантажувати, а навпаки, вміти розслаблятися і відпочивати.
Потрібно знаходити баланс між роботою та відпочинком, щоб зберегти наше фізичне та психологічне благополуччя. Одних медицина рятує, а іншим вкорочує життя. Це висловлювання вказує на те, що медицина може мати різний вплив на життя людей. Для деяких людей медицина є рятівником, позбавляючи хвороб і поліпшуючи якість їхнього життя. Але на інших людей медицина може впливати негативно і скорочувати їхнє життя, наприклад, через побічні ефекти ліків або недоліки системи охорони здоров'я. Цей вислів нагадує нам про важливість критичного мислення, інформативного відбору і збалансованого підходу до медичних процедур та рішень залучених фахівців. Ніщо так не старить, як готовність старіти. Ця фраза підкреслює важливість нашого підходу до старіння і відношення до нього. Є люди, які у п'ятдесят почувають себе старими, а є і вісімдесятирічні, котрі не готові миритися зі старістю і ведуть з нею боротьбу. Вони активні і енергійні, мають багато планів та цілей, продовжуючи жити повноцінним життям. Фізична активність, позитивна налаштованість та розумова робота допомагають навіть у глибокій старості. Часто і в сто років залишатися ментально молодими і активними людьми. Ну що ж, друзі, якщо вам така рубрика сподобається, то думаю, у майбутньому ми розбиратимемо цитати інших відомих особистостей. А вам бажаю бути мудрими, здоровими і оптимістично налаштованими.